Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І у цьому відео я розповім, які дні краще за все підходять для висадки у відкритий ґрунт розсади томатів, перців, баклажанів навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз я дам найкращі дати за місячним календарем, а ви вже обирайте для свого регіону та свого клімату. Нагадаю, що висаджуємо ми ці культури у прогріту землю на зростаючому місяці у родючі знаки. Тоді рослини добре приживаються, швидко йдуть у ріст, а потім дають гарний врожай, який ще й довго зберігається. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте. четверте та п'яте квітня – це зростаючий місяць у раці, дуже родючий і вологий знак, який дає рясний врожай, а ще стійкість до шкідників та хвороб. Крім того, знак рака сприяє наповненню вологою усіх частин рослини, тому томати і перці будуть соковиті та смачні, але вони тривало не зберігаються, тому використовуємо їх на їжу або консервування. одинадцяте та дванадцяте квітня – зростаючий місяць у Терезах. Це родючий вологий знак, який сприятливий для посадку, посадки більшості овочевих культур. Коренева система рослин швидко приживається, розвивається потужно, плоди будуть красиві, м'ясисті і соковиті. Посаджені рослини будуть більш стійкі до хвороб та шкідників. Розсада добре приживається і дасть великий врожай, а ще і насіння високої якості, яке довго зберігає схожість. Далі, двадцять восьме квітня, зростаючий місяць у тільці. Це родючий і плідний знак. У рослин формується міцна коренева система, гарна врожайність, вони будуть доволі кремезними і стійкими, добре переносять перепади температур. Томати, перці та баклажани непогано зберігаються, але дають насіння невисокої якості. Наступні дати у травні – перше, друге та третє травня до чотирнадцятої тридцять, зростаючий місяць у раці, вологий, родючий знак, можна висаджувати розсаду, вона дасть рясний врожай, а ще буде стійка до шкідників та хвороб. Крім того, знак рака сприяє наповнення вологою всіх частин рослини, і плоди будуть соковиті та смачні, але довго не зберігаються.
восьме травня з десятої години, дев'яте та десяте травня зростаючий місяць у Терезах. Родючий, вологий знак, тому висаджуємо рослини. Коренева система швидко приживається, розвивається потужно, плоди будуть красиві, соковиті. Посаджені рослини більш стійкі до хвороб та шкідників, а ще дають насіння високої якості. одинадцяте травня, зростаючий місяць у Скорпіоні, дуже родючий і вологий знак, тому можна висаджувати томати, перець, баклажани у відкритий ґрунт. Рослини розвивають міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай. Ще, крім того, скорпіон надає рослинам витривалості, життєстійкості. Він підвищує їхню стійкість до стресів і несприятливих умов, посухи, пошкодження, заморозків. Можна висаджувати у ґрунт, можна висаджувати у теплицю. Плодів буде багато і вони доволі довго зберігатимуться, а також дає насіння високої якості. І ще двадцять дев'яте і тридцяте травня, зростаючий місяць у раці, теж можна висаджувати родючий і вологий знак, який дає рясний врожай та стійкість до шкідників. Плоди будуть соковиті, смачні, м'ясісті, але довго не зберігаються і їх потрібно відразу вживати у їжу або консервувати. Тож, такі дні найкращі для висаджування розсади томатів, перців, баклажанів у відкритий ґрунт навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.